11 січня більша половина Бердичева лишається без водопостачання. Вчора по обіді, нагадаємо, стався прорив водогону. Аварія виникла на основному колекторі діаметром 500 мм, який постачає воду на велику частину міста, розповідає директор міськводоканалу Костянтин Анучін.
Вечором була вода перекрита, станція встановлена, і чекали, поки зійде вода. Бо повний колектор води, да, повна вся магістраль води. Вода зійшла десь після 12 часов ночі. І починати роботу ночі не стали, бо треба було визивати фахівців, електриків, газовщиків, связістів. Да? А от. Зранку почали роботи, зараз техніка наша працює.
Причина відома, каже директор міськводоканалу, проте станом на 12 годину трубу іще не знайшли.
Зрозуміло, поки аварійна ситуація. Де, в якому місці ця проблема, поки не зрозуміло. Ну, маємо надію, що ми копаємо в тому місці, де іменно порив, бо зараз така ситуація, 3-4 дні вже стоїть.
Фонтан бив саме звідси.
Фонтан може бути звідси, а може бути порив за 50 метрів.
Після 15-ї до труб таки дістали, але копатимуть і далі, щоб встановити остаточне місце прориву та ліквідувати аварію водогону. Працюватимуть доти, запевнив керівник, доки не завершать почате. Стосовно робітників, то їх, як і на кожному комунальному підприємстві, не вистачає. Лише інженерно-технічних працівників нині є 3 вакансії.
Є проблема із працівниками інженерно-технічного составу, є проблема із працівниками слісаря, електрики, машиністи і таке інше.
Тобто принагідно ви запрошуєте на роботу.
Я запрошую всіх на роботу. Всі, хто пишуть, я приглашаю всіх на роботу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.